Через погіршення погодних умов комунальні служби Шосткинщини перейшли на посилений графік роботи. Як повідомив міський голова Микола Нога, снігоприбиральна техніка виїхала на вулиці громади ще досвіта. Начальник управління житлово-комунального господарства Геннадій Милашенко розповів подробиці прибиральної кампанії.
З настанням негоди ще з прикінця минулого року працює комунальна техніка. Працюємо майже щоденно, в зв'язку реагуємо на всі погодні явища. Тому працюємо і вночі зараз, і щоденно. Щодня виїжджає техніка, і в деякі дні у нас одноразово по вісімнадцять одиниць техніки виїжджало.
Наразі триває активна фаза робіт. Фахівці розчищають сніг та обробляють дорожнє покриття і тротуари протиожеледною сумішшю.
Працюємо як по чищенню, так і просипанню протиожеледними сумішами. Дороги посипаємо гранвідсів сіллю, воно ну, більш ефективно працює. Ну і піском посипаємо тротуари.
Робота комунальних служб у старостинських округах має свою специфіку, адже йдеться про великі відстані. Робота в селах має стратегічне значення, адже від вчасно розчищеної дороги залежить надання медичних послуг, доставка продуктів та сполучення з районним центром.
Працюємо також і разом з старостинськими округами, реагуємо на заявки старост, а також мешканців. На всі заявки можна звертатися або в управління житлово-комунального господарства, або на нашу службу п'ятнадцять п'ятдесят п'ять.
Робота габаритної снігоприбиральної техніки вимагає значного простору. Геннадій Милашенко звернувся до водіїв з проханням.
Під час прибирання, особливо в ранкові часи, не залишати на центральних частинах свої машини, тому що це ну, доволі ускладнює роботу і комунальної техніки, автоматично і проїзд потім автомобільного транспорту.
Під контролем комунальників перебувають об'єкти з інтенсивним рухом пішоходів, зупинки громадського транспорту та пішохідні переходи.
Якщо ви замітили, ми працюємо після проходу основної спецтехніки. У нас виходять люди завдяки Шостка Зеленбуд. Вони прочищають виходи на пішохідні переходи, на проїзди, прибудинкові дороги разом з обслуговуючими організаціями такі роботи теж ведуться. А також чистимо і зупинки громадського транспорту.
Вийшовши на вулиці міста, ми помітили, що навіть на центральних вулицях не скрізь тротуари посипані піском. Тому і думки містян різняться щодо якості роботи комунальних служб. Одні дякують за оперативне розчищення проїжджої частини, інші ж нарікають на слизькі пішохідні доріжки.
Від снігу начебто чиститься, але дуже брудно. Якщо сніг зійде, буде брудно. Я ж уже у віці, мені слизько. Подивіться самі. Ні, звісно, ні, слизько, брудно. Так що ні. Можливо, молоді ще й нічого, а мені слизько. Я не знаю, як дійти додому.
Посыпать надо по двум сторонам.
А то посерединке только я падаю постоянно. Не, не.
В цілому, як чиститься місто від снігу?
Ну, вроде как нормально, я проходил, и дворы чистятся нормально.
Ви в якому районі мешкаєте?
Тридцять другий.
І як там у вас ситуація? Бо Очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров наказав посилити розчищення доріг в області.
Все добре.
Наразі залучено сто сорок одиниць спецтехніки. Бізнес та керуючі компанії зобов'язані прибирати прилеглі території під особисту відповідальність голів громад. Поліція посилила патрулювання для допомоги водіям, а за зростання травматизму чи аварійності обіцяють сурові перевірки та реагування.